Всім привіт! Сьогодні у нас платформа Game Starter. Як завжди, хочу почати з того, які тут є локації та рівні. Насамперед хочу сказати, що тут немає конкретних рівнів та алокацій. Все залежить від проекту до проекту. Але візьмемо на прикладі останнього IDO, яке тут було. Для того, щоб отримати гарантований розподіл, вам потрібно 10 тисяч Game застейкати. І ваша алокація буде максимум 4000 доларів. Це доволі таки багато. Якщо взяти те до уваги, що 10 тисяч Game коштує зараз 2000 доларів, трошки більше, 2200. Але це занадто багато. Далі я розкажу чому. Далі, це IDO мало захист від їхньої платформи. Що це значить? Що якщо токен виходить вже в продажу на ринок, на якусь біржу, ви будете мати якийсь час 24 або 48 годин для того, щоб повернути всі свої кошти назад, або заплатити якийсь маленький відсоток, наприклад, 5%. Це залежить, цей протокол захисту є не тільки на Game Starter, також він є на інших платформах, які я оглядав раніше відео. Просто я забувся про це сказати. І це залежить від кожної платформи і від кожного IDO. Якесь IDO має такий захист, якесь IDO не має такого захисту. Тому перед кожним IDO треба перевіряти цю інформацію. Є Protection Protocol чи немає. Це був перший VIP раунд. Ви маєте застейкати 10 тисяч Game, хочу повторитись. Також це працює на базі First Come First Serve, означає, що хто перший прийшов, той перший і купив. Але, наскільки я знаю, якщо ви застейкали 10 тисяч Game, то ви 100% можете придбати свої монети. Другий tier – це Private Round, і вам потрібно застейкати 2000. Все те саме, але відрізняється від першого тиру те, що ви зможете купити всього лише на 800. Ну як всього лиш, це багато. Добре, перейдемо до третього раунду, це Public Round, і тут можуть участвувати всі. Або ті, хто застейкав мінімум 50 Game, або ті, які взагалі не стейкали. Якщо ви застейкали 50 Game мінімум, то ви можете придбати токени також на базі First Come First Serve І з вас не буде знято ніякі відсотки комісії. Але якщо ви взагалі не є користувачем платформи Game Starter і ви нічого не стейкали раніше на їхній платформі, ви також можете придбати токени на IDO, але ви отримаєте лише 90% всіх токенів. 10% це буде комісія. З алокацією і тирами це все. Давайте далі перейдемо до ціни. Відкриємо на TradingView. Тут є графік. І ціна коливалася в 2023 році. Завжди, коли я дивлюся якийсь проект, будь то Launchpad платформа або інший токен, я дивлюся ціну за 2023 рік від початку до кінця. І дивлюся, яка ціна була максимум, яка ціна була мінімум. Тут максимум ціна була, скажімо, 8 центів. Мінімум була 2 цента, зараз 22. На мою думку, це занадто велика ціна, вона вже виросла в 10 разів, це занадто дорого. Це, уявіть собі, ви тут мали б купити всього лише на 100 доларів, скажімо, а тут вам вже треба купляти на 1000, це велика різниця. Але якщо ціна впаде, як я помітив на екрані, приблизно до 6 центів, або хоча б до 8, ось тут приблизно, то в принципі це ще буде нормально. Це буде всього лиш в 3 рази вище від мінімальної і в 4 рази вище від мінімальної. Це, в принципі, нормально. І найбільша алокація буде коштувати в діапазоні 600-800 доларів. Це дуже-дуже дешево, як для такого проекту. Забувся також розказати про блокування. Коли ви переходите на вкладку Stake, ви можете заблокувати на який період? У мене, на жаль, зараз недоступно, але ви можете заблокувати, якщо я не помиляюся, на місяць або на півроку. Це, в принципі, не має різниці. І якщо ви захочете терміново відстейкати свої монети, розблокувати, ви маєте заплатити комісію 30%. Але якщо ви дочекаєтесь, вам не потрібно буде платити жодної комісії. Щодо комісії 30%, я вважаю, що це великий плюс, тому що якщо не було б цієї комісії, тобто ви застейкали на рік, скажімо, і лише через рік ви зможете відстейкати, я вважаю це великим мінусом.
Ви маєте доступ, ви б хотіли б мати доступ до своїх монет, навіть якби заплатили комісію 30%. Це краще, ніж вони будуть повністю заблоковані, і навіть коли ціна виросте, скажімо, в 100 разів, 1000 разів, ви ніяк не зможете їх розблокувати. То краще, якщо є така функція, як раннє розблокування монет з комісією. Далі, тепер вже перейдемо на CoinMarketCap. І хочу сказати, що тут капіталізація цього проекту всього лише 7 мільйонів. І це при ціні 22 цента. Якщо ця ціна впаде втричі, тобто до ціни 7, 7,5 центів, це буде капіталізація 2 мільйони. Це буде дуже-дуже мало, як для такого проекту. Чому я кажу постійно, як для такого проекту? Тому що, якщо ми перейдемо в Twitter, ми можемо побачити, що тут 177 тисяч читачів, це дуже багато, як для Launchpad платформи. Також тут багато переглядів, це півтора місяці назад, добре. Але з останніх 6 тисяч переглядів, це було вчора. 2 тисячі, то реклама була, 6 тисяч, 7 тисяч. Це непогано. Це доволі таки непогано. Далі, щодо того, які проекти вже були на цій платформі. На жаль, я не знаю багато проєктів відомих, які вийшли з цієї платформи. Але 24 рік може показати ще себе. Я знаю тільки Project Seed, він дав, можливо, 50, можливо, 100 іксів, я не пам'ятаю, я не слідкую за цим проєктом. Dark Frontiers також я чув про таке, і, власно, все. Більше, оце начебто також і якийсь прибуток дало. Більш, на жаль, я нічого не пам'ятаю, але тут за останній тиждень, навіть за останні декілька тижнів були декілька IDO, які, можливо, дадуть якийсь прибуток. Я не знаю, я в цьому ще участь не брав, тому що чекаю ціну нижче, як я казав раніше. Коли ціна сюди прийде або буде поруч десь, тоді я буду щось купляти і буду брати участь на цій платформі. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.